Христос рождається! Сьогодні одне із найбільших християнських свят, а ми, друзі, знаходимося у Трускавці. Праворуч бістро «Рідний край», прямо перед нами знаходиться церква Святого Миколая. Ще чуєте, відбувається святкова літургія, зараз 12:15, і ми йдемо по традиції до центрального бювета. Хочете побачити, як виглядає курортне містечко на Різдво, тоді, друзі, вам зі мною йдемо на прогулянку. В Палаці культури Шевченка сьогодні буде дизель-шоу. Перший виступ на 16:30, другий на 19:30. Можливо, зараз в обідню пору вони будуть на бюветі. Хоча, не знаю, мінус 7 сьогодні у Трускавці. Бачите, снігу небагато, нема чим похвалитися, нема так як в листопаді, що було там 25 сантиметрів, але вчора падав сніг, сьогодні його, бачу, навіть стало значно менше. Вітряно, прохолодно, ну, бачите, туман і дуже холодно. Дуже холодно на вулиці, друзі. Ось це церква Святого Миколая. Біля входу встановили різдвяну шопку. Ввечері зайдемо, друзі, покажу, бо сьогодні, напевно, ще й ввечері прогуляємося курортним містечком, подивимося, як виглядає Трускавець ввечері, чи є люди, як там буде різдвяний ярмарок. Я вам багато чого обіцяв, тому думаю, що ввечері також піду знімати відео. Ну, в першу чергу зараз цікаво, що там на бюветі, скільки людей, чи є черги за Нафтусею, чи приїхали люди взагалі на відпочинок у Різдво. Судячи з побаченого, не думаю, що зараз курорт заповнений. Вчора був і на продуктовому ринку, і в супермаркетах люди були, але не стільки, скільки було в минулі роки. Дійсно, дуже мало людей. Навіть мало людей скуплялися в супермаркетах. Приїжджав до торгового центру «Вектор», і там навіть були вільні місця на парковці, тому не знаю, людей, напевно, що немає багато. Подивимось, як буде на Новий рік. До речі, на Новий рік буде значно більше снігу, також буде прохолодно. Мінусова температура збережеться аж до Нового року, я думаю, що навіть і далі. Кажуть, що січень місяць буде доволі прохолодний. І знаєте, що кожен день ще й буде вітряний. Вітряний плюс сніг, плюс-мінус, і це означає дуже холодно. Ми вже підійшли на Майдан Незалежності. До речі, завтра, післязавтра і в неділю тут будуть колядувати. Всі 3 дні після Різдва, ну сьогодні на Різдво не заплановано тут ніяких виступів, ніяких колядок. Хотілося, щоб, знаєте, було тепліше, або хоча б, щоб світило сонце. До речі, на сьогодні синоптики обіцяли нам сонячну погоду, але бачите, що сонця навіть не видно і не знаю, чи воно до вечора навіть з'явиться. Коли сонце, значно воно красивіше все виглядає. І бачив, що в Телеграмі написали в Тернополі чи в Тернопільській області сьогодні було мінус 16. Друзі, якщо хтось є там з Тернопільської області, будь ласка, напишіть в коментарях, чи у вас дійсно так було сьогодні прохолодно. Ну, Трускавець тільки було мінус 7. І, до речі, мінус 7 так зараз і тримається.
Різдвяна ярмарка працює, але людей поки що немає. Потрібно буде прийти ввечері. Ввечері побачимо, скільки тут буде людей, і вже буде видно, скільки людей приїхали у Трускавець на відпочинок, оскільки зараз ще не всі виходять, бо знаєте, якщо їдеш у Трускавець, там є різні, може, процедури отримати. Ну, я особисто в таку погоду обирав би, напевно, якийсь спа-центр, десь посидіти в теплому басейні, можливо, навіть і сауну якусь прийняти. Ну, а ввечері вже, напевно, вийшов у місто, подивитись, що тут відбувається. Засвітиться ялинка, ну, якщо, звісно, знаєте, ще діють графіки вимкнення світла. І після вчора, коли я знімав анонс концерту Віктора Павліка на Віветі, то тут було дивно. Діяли графіки вимкнень, там десь Трускавець був приблизно по 10 годин без світла. І частина Майдану Незалежності світилася, а центральна ялинка не світилася. Ну, вона підключена, якось, здається, від вуличного освітлення, і частина ліхтарів не світилася, і ялинка також не світилася. Так що, щоб сфотографуватися з ялинкою ввечері, треба ще попасти під графік світла, щоб було зі світлом. Вартість квитка на дизель-шоу сьогодні від 400 до 1000 гривень. Нагадую, дві вистави. Завтра будуть тенори з Бельканто співати. 27-го квартал червоних ліхтарів, це комедія для дорослих. 28-го Камалія приїжджає вперше у Трускавець, це в неділю буде. Далі буде Оксана Білозір 30-го і буде 1-го Іво Бобул. Так що до Нового року є тут чим зайнятися, можна сходити на концерт, можна сходити в кіно, якийсь спа-центр, десь якийсь розважальний центр, розважитися, є дуже багато ресторанів, кав'ярень. І також, якщо ви зупинилися десь в санаторіях або відпочинкових комплексах, то в них є там свої святкові програми, особливо на Новий рік, десь входить у вартість відпочинку, десь потрібно буде оплатити. Ну, найдорожче, бачу, Ріксос Прикарпаття у Трускавці – це 23 тисячі гривень. Міротель 20 тисяч, це з людини на святкування Нового року. Ну, сьогодні, бачите, більша частина бізнесу у Трускавці не працює. Сьогодні вихідний день, Різдво, велике свято. Квиточки тут, бачу, продаються. Ну, звісно, бо сьогодні велике шоу від Дизель-шоу, тому квиточки продаються на бюветі. Тут завжди з 12:30 і з 17:30 можна придбати квиточки. А так, то можна за годину до початку виступу чи концерту придбати в Палаці культури Шевченка. Дуже багато голубів, сьогодні прохолодно, думаю, що вони дуже голодні, і коли люди їх тут годують, вони завжди за всіма просто літають. Їх вже тут дуже багато.
Ну, ви бачите, друзі, самі, людей не так багато. Ми зараз зайдемо всередину в бювет, там набагато тепліше. Подивимось, можливо, люди там є. Подивимось, чи є черги, але бачу. На вулиці людей дуже мало і бачу, що анонсу виступу дизель-шоу не буде, бо виставлена тільки одна колонка, і пані, яка продає квиточки, нічого не оголошує, бо зазвичай, коли хтось має прийти на бювет, то вони там кажуть, що за декілька хвилин артисти будуть у нас на бюветі. Ну, немає. Все-таки Різдво, напевно, це більш таке сімейне свято, і тому люди зустрічають його у власних домівках. Думаю, що на Новий рік ситуація зміниться і людей буде значно більше. Бювет працює зранку з 7 до 10, тепер з 12 до 15 і потім вже буде з 17 до 20 вечора. Дві ялинки встановлено тут, така невелика фотозона. Класні картини тут завжди виставляються, на які варто подивитися. Ну і тут зал, де тепла нафтуся, людей взагалі дуже мало. Дуже мало, вже 12:25. І людей дуже мало навіть в центральному бюветі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут грибочки, під якими влітку люди ховаються від спеки, від дощу. І раніше тут взагалі концерти були, люди збиралися, співали. Ну, можливо, сьогодні навіть десь буде і коляда у Трускавці. Тільки я щось не бачив ніде ніяких афіш, де що буде відбуватися. Ну, бачив точно, що на Майдані Незалежності завтра в 12:00 і в 17:00 будуть колядувати колективи з Трускавецької ОТГ. Ну, думаю, варто прийти, подивитись, послухати колядки у класному виконанні. Снігу не так багато, як би хотілося. Вчора було доволі слизько на дорогах, сьогодні вже тротуари і дороги посипані.
Народний артист України Іво Бобул з концертною програмою у нас в гостях 1 січня. І зараз для вас звучать пісні у його виконанні.
Так що, друзі, вітаю вас ще раз із святом і всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
Нагадую, квиточки на усі концерти продаються тут у нас, тут запрошуємо.
Всім па-па!